Ми сьогодні презентуємо вам три нові книги, які також до нас надійшли від Українського інституту книги, які присвячені нашій професії бібліотекарі і також різним можливостям, які відкриває людям бібліотека і світ книг. Спочатку ми розкажемо про книгу «Крадійка книжок». Вона у нас представлена в такому екземплярі від Інституту книгу і є ще в такому. Болючі спогади своїх батьків-емігрантів про такі несумісні речі, як дитинство, війна і Голокост, сучасний австралійський письменник Маркус Зузак поклав в основу історію про дівчинку Лізель Мемінгер, яка в страшні роки Другої світової, навчившись читати за посібником гробаря, збагнула силу слів і, втративши все інше, вижила завдяки лише цій силі. Ця книга за 15 років існування була перекладена більше ніж 60 мовами світу і також в неї багато літературних премій. І ми прочитаємо невеличкі уривки. Невеличке припущення. А може, на вулиці Гранде жила жінка, що не зачиняла вікна бібліотеки з якоїсь іншої причини? Адже це вже говорить мій цинізм або надія, а може і те, і інше. Лізель заховала носія снів під куртку і взялася читати. Щойно прибігла додому. Вона примостилась на дерев'яному кріслі біля ліжка, розгорнула книжку і прошепотіла. «Це нова, Максе, спеціально для тебе». Дівчинка почала читати. Розділ перший. Дуже доречно, що носій снів з'явився на світ тоді, коли все місто спало. Вона надала Максові носія снів, ніби самі лише слова могли його нагодувати. У вівторок їй здалося, що він поворухнувся. Вона змогла заприсягтися, що він розплющив очі. Навіть якщо й розплющив, то лише на мить, і це більше скидалося на гру її уяви і сприйняття бажаного за дійсне. Також отака в нас є книга «Опівнічна бібліотека» Мет Гейк. І вона дуже цікаво починається. Десь між життям і смертю існує бібліотека з незліченними книгами. І кожна з них – це історія паралельної реальності. В одній книзі викладена історія вашого життя таким, яким воно є. В іншій – історії життів, які ви могли б прожити, якби в певний момент наважилися щось змінити. Уявіть, що у вас з'явилася можливість піти в таку бібліотеку і переглянути всі варіанти. Нора Сід – одна з тих, хто отримав такий шанс. Обираючи книги в опівнічній бібліотеці, Нора проживає свої нові життя. Ті, в яких зробила інший вибір. Стала науковицею, спортсменкою, рок-зіркою, вірною дружиною.
Та чи виявиться хоча б одне з цих життів кращим за те, яке вона має? І ще невеличкий уривок. Я багато ким устиг побути. На кожному континенті землі побував, проте свого життя не знайшов. Я готовий змиритися з тим, що це триватиме завжди, що не буде такого життя, яке я готовий прожити до кінця. Мене починає розбирати цікавість. Я занадто сильно хочу пожити ще по-іншому. І не треба робити таке обличчя. Це не сумно. Я щасливий у цьому проміжному стані. І третя книга, яка називається Дженні Колган «Маленька книгарня щастя». Вона розповідає про дівчину, яка втратила роботу. Вона багато років працювала в бібліотеці, її розформували, і вона придумала собі нове заняття. Вона створила сама пересувну книгарню щастя. І боротися за місце під сонцем, напитуючи вакансії бібліотекаря в натовпі таких самих шукачів, а може набратися сміливості та нарешті спробувати втілити давню мрію, відкрити власну книгарню. І, можливо, десь за рогом на Ніну чекають нова домівка, нові друзі та навіть кохання всього її життя. Разом з героїнею роману читач порине в хвилюючу атмосферу щоденних змін, знайомств і свят, яких, здавалося, годі було сподіватись маленькому шотландському містечку. І тут маленький уривок. Удача має кепську звичку попервах прикидатися бідою. Коли загруз у проблемах, дуже хочеться, щоб хтось поплескав по плечу і сказав: «Не переймайся, результат того вартий. Зараз усе, звісно ж, шкереберть, але незабаром розвидніється, обіцяю». А ти тоді: от спасибі, чарівна фея. Так що приходьте до нас за новими книгами.